Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми пограємо у гру, яка називається «Тварини та їх дитинчата». Малята, я буду показувати вам тваринку, а ваше завдання знайти та назвати її дитину. Це лисиця. Малята, знайдіть її дитину. Так, це лисеня. Розумнички малята. Це білка. Знайдіть її дитину. Так, це білченя. Це заєць. Знайдіть його дитину. Зайченя. Молодці, малята. А це ведмідь. Спробуйте знайти його дитину. Вірно, це ведмежа. Які ж ви розумнички, малята. Це їжак. Знайдіть його дитину. Вірно, це маленький їжачок. Це вовк. Знайдіть його дитину. Вовченя. Розумнички малята. Які ж ви в мене молодці! Мені було дуже цікаво з вами грати. А вам? До нових зустрічей, малята!